Артур Конан Дойл. П'ять апельсинових зернят. Читає Кулик Євген. П'ять апельсинових зернят є п'ятим з дванадцяти оповідань збірки «Пригоди Шерлока Холмса». У березні тисяча вісімсот вісімдесят третього року полковнику Еліасу Опеншо прийшов лист з Пондішері, Індія, в якому були тільки п'ять зернят апельсина та літери К, К, К. Поведінка полковника стала дивною. Він або замикався у своїй кімнаті і пив, або кричав. другого травня тисяча вісімсот вісімдесят третього він був знайдений мертвим у саду. Племінник полковника молодий Джон Опеншо звертається до Шерлока Холмса. Коли я переглядаю свої нотатки про Шерлока Холмса за роки з тисяча вісімсот вісімдесят другого до тисяча вісімсот дев'яностого, то знаходжу так багато надзвичайних цікавих справ, що просто не знаю, які з них обрати. Проте одні з них вже відомі публіці з газет, а інші не дають можливості розкрити всю велич тих своєрідних чеснот, котрі мав мій друг у такій незвичайній кількості. Та одна з цих справ була такою цікавою за своїми подробицями і такою несподіваною з результатами, що мені хотілося б розповісти про неї, хоча з нею пов'язані такі обставини, котрі, з усією ймовірністю, ніколи не будуть цілком розкриті. тисяча вісімсот вісімдесят сьомий рік приніс довгу низку більш або менш цікавих справ. Усі вони записані мною. Поміж ними розповідь про Парадол Чембер, товариство жебраків-аматорів, котре мало розкішний клуб у підвальному поверсі великого меблевого магазину, звіт про факти, пов'язані з загибелью британського судна Софі Ендерсон, розповідь про дивні пригоди Грайса Петерсона на острові Юфа і, нарешті, нотатки, що стосуються кемберуельської справи про отруєння. В останній справі Шерлоку Холмсу вдалося шляхом вивчення механізму годинника, знайденого на вбитому, довести, що годинник був заведений за дві години перед смертю і тому небіжчик ліг спати в межах цього часу. Висновок, що допоміг відшукати злочинця. Про всі ці справи я, можливо, напишу колись згодом, та жодна з них не має таких своєрідних рис, як ті надзвичайні події, про котрі я зараз маю намір розповісти. Був кінець вересня, і осінні бурі лютували з нечуваною силою. Увесь день завивав вітер, і дощ стукотів у вікна так, що навіть тут, у самому центрі Лондона, ми мимоволі відривалися на мить від звичного плину життя і відчували присутність грізних сил розлютованої стихії. Надвечір буря посилилася. Вітер у комині плакав і схлипував, немов дитина. Шерлок Холмс був похмурий. Він розташовувався біля коминка і впорядковував свою
Sample complete. Ready to continue?